О, коротше, всім е, привіт, я хочу вам показати, який в мене швидкість інтернету. Ну, от, ви бачите, що в мене ще оце во. Коротше, нафіг, закриємо. І включаємо, що воно пуск. І дивимося, скільки одача буде. Ну, один кбіт в секунду. два з половиною, п'ять і п'ять, шість і сім, шість і два. А, во. Воу, воу, п'ять, о, шість і три, шість і сім, о! Дивіться, яка швидкість, це жопа. шість і шість мегабіта в секунду, це ж вообще. І хочу вообще всім показати. Це сім і один, сім і вісім, вісім і п'ять, вісім і дев'ять, дев'ять і один. Йопана в рот. Жесть, ну коротше, десятка, я думаю, може бути зараз. десять мегабіт в секунду. Воу, ніхіло собі, оце жесть. Ну, я думаю, ще трохи підтягнеться, але фіг його знає. Ну що в мене ще включене тут? То тільки торрент, більше нічого. Жестяк, ну вже впав. Блін! Це вже десять мегабіт в секунду, це ж, це жопа. Зараз набирається, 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 набирається. вісім і один, вісім і п'ять, дев'ять, вісім і шість. Ну, давай, десяточку втягни, втягни, втягни. За скільки? За... Дивіться, е, тут, коротше... Блін, я не то... <gasps> Блін, коротше, що вийшло? <laughs> Я не то качаю, там... Оце во на тринадцять гігабайт. Це можна пустити. То нафіг видалимо. Це не треба взагалі. Ну а, що тут ще є? Warcraft. Нафіг то все. Ну що виходить? Давай, скільки там? Воно не, <laughs> не катить. вісім, вісім, дев'ять. О, вже починає. дев'ять. О. Що таке? Пауза. Пуск. Давай, пішов. Ну, швидкість, де все? Оу, ага. Що таке? Хм. Зараз подивлюся, що таке. <laughs> вісім. Щось він дуже низько сидить. Блін. нуль п'ять. Що, інтернету нема чи що? Дві неділі чи? Один кабін. Вже інтернет пропав. О, ні. Ноль. Що таке? Щось не то. Стоп. Пуск.
Чи ніфіга? Оп. Пішло. Оп, оп. Все, дивіться, і починається один три, один дев'ять, два п'ять, три один. Так, давайте хоч би чотири. Було, о, чотири є. Так хоч би десяточку. Давай, хоп, хоп, давай, ну, швидкість, що за? Ви ж бачили, там десять мегабіт в секунду тащило, це ж взагалі інтересно. п'ять і п'ять. Одна година. Блін, це напряжно. Блін, хоч тут би десять мегабіт в секунду. Ну давай, п'ять лише. п'ять і три, давай, шість. шість, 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 шість. Ні, не вийде. Ну, що за? п'ять і три і все? Що, максималка? три, шість. О, оце вже пішло, все, впало. чотири, один, давай, давай, тащи. Ня. Походу більше й не буде, бо це... Це тринадцять гігабайт качати. Йомаю, година часу. Йомаю. Ну ладно, це хоч... Ну ви бачили, що там десять гігабайт, десять мегабіт в секунду. Ну, коротше, всім дякую, що подивилися, всім па-па.